О, ви вже тут? Друге іспитання. Всім привіт, обджекти. Це друге іспитання. Вам треба буде побудувати доми, а я буду їх оцінювати. Тут кожен сам за себе, ісключення не буде. Так що постарайтесь зробити годні доми, бо ви там ще будете жити. А, ще забув сказати, от матеріали для кожного. Опенінг. Правда, без звука. Вау, Болт вже почав, і ви, обджекти, починайте.
Я не знаю, як це робиться.
Повторюй за мною. Так, вже вечір. Треба йти провіряти.
О, привіт, Яшка. Можеш оцінити?
6 з 10. 8 з 10.
Старалась, як могла.
5 з 10. Ну що, мій дім найліпший? Ні, ти не виграв. Твій дім 7 з 10. Скільки балів? 5 балів з 10.
Ну що, скільки балів?
7 з 10. У мене скільки балів? Тебе шляпа, стільки, скільки в свічки. 6 балів. Ну що, скільки я балів набрав? Ти, чемодани, набрав 6 балів. Скільки в мене балів? 8 з 10. Ну що там? Я старався. 9 балів з 10. Корон, твій дім виграв, він набрав 10 з 10 балів. Ура! А ви, глядачі, вибирайте, що получить Корон в моєму телеграм-каналі, який знаходиться в описі під відео. Всім па-па! Та, це зробив.